Я завжди ненавидів радянський, Радянський Союз, радянську владу. Я ж народився е, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Тобто я застав цей розвал, пам'ятаєш, ці дев'яності, да, роки. Е, мій дід, покійний Микита Панчук, був в сорок сьомому році взятий в полон і приречений до смертної кари через розстріл за участь, я вже не пам'ятаю, як ця стаття називалась, за участь в націоналістичних банд угрупованнях целью свержения советской власти, така була там стаття, тобто в УПА. Тобто потім в сорок сьомому році, там, хто не знає, був один рік єдиний, коли була в Радянському Союзі введена мораторій на смертну кару. От хто знає, один рік був сорок сьомий рік, і він якось це по це потрапив, і, і хороша совєтська власть людині дала замість е- смертної кари дала двадцять п'ять років лагерей моєму діду. І він сидів на Воркуті, ти знаєш історію, та, Воркутинського повстання. Типу, тобто він був учасник Воркутинського повстання, він ненавидів завжди Радянський Союз, от ту Совковщину. То якби він би, царство йому небесне, був би зараз живий, він би дуже багато би тим, хто любить епоху Сталіна, та, і, і дуже сумує за Радянським Союзом, він би багато би розповів правди про Радянський Союз.